А я хто так показує? Подойдіть, будь ласка.
Розберусь без вас, добре? Що стоїмо?
Ну, стоїмо, бастуємо. Закриваються школи, які існували. Ну, не яка, я від ДЮСШ, ОК ДЮСШ «Авангард». Але закривається в області не одна школа. Закритися може 14 шкіл, які фінансувалися до цього з фонду соціального страхування, з тимчасової втрати доходу. З 1 січня відбулися зміни в законодавстві. Фонд цих, ну, якби фінансування таких витрат не може проводити. І там якби в законодавстві написано, що передача фінансування на місця з виділенням фінансування. Але на місцях нам кажуть, що цього фінансування немає, і ми вас фінансувати не будемо. Ну і виходить, що школи, які працювали там 30 років, 40 років, готували членів збірних команд України, переможців, там, учасників Олімпійських ігор, чемпіонатів світу. Получається, біля розбитого корита. І що ж ми можемо? І це вже, як кажуть, останній крик душі, що, можливо, хоч на сесії внесуть, ну, я так зрозумів, що в поточній бюджеті нас немає. Сподіваємося, що хоча б може буде якесь протокольне доручення, все ж таки розглянути при внесенні змін. Там, в лютому, кажуть, буде бюджет, хоч тоді, а якщо ні, тоді просто-напросто школи закриваються, тренери звільняються, а куди підуть діти, важко сказати.
Вас звати?
В'ячеслав Корнійчук.
Ви директор якої школи?
Директор обласної комплексної ДЮСШ «Авангард».
Зрозуміло, дякую. Це, дивись, візьми.